Якщо ваше сімейне життя стало трохи прісним, можливо, час зануритися на нові глибини. Мій чоловік в юності займався підводним плаванням, і тепер, коли він знайшов найглибший басейн для дайвінгу в Європі, його захват не має меж. Навіть з'явилися жарти про поглиблене занурення у сімейне життя. Ось він. Називається Deep Sport. Він знаходиться у Польщі, може десь сорок-тридцять кілометрів від Варшави, але його глибина сорок п'ять метрів, може трошки більше. Наскільки я знаю, глибше за цей басейн знаходиться басейн для, ба- для дайвінгу в Дубаї. Так, в цьому басейні навіть проблеми не здаються такими глибокими. Всередині дуже цікаво. Є і затоплені об'єкти, і печери. До речі, цікаво буде не тільки дайвінгістам, але й ті, хто полюбляє скролинг, також знайдуть заняття і для себе. Поїдемо обов'язково ще раз і наступного разу вже візьмемо з собою дітей. Рекомендую!